Презентуємо вашій увазі взуття Deckers. Дана модель у розмірі сорок один, шкіра, всередині не утеплена, дуже класна, стильна модель. Наступна модель представлена у розмірі сорок один. Це замша, дуже цікава, гарна модель, має оригінальні строчки. Модель зимова, всередині утеплена хутром. Ця модель трансформер, можна її робити трішки нижчою, так як показано на відео. Дуже цікаво і гарно виглядає. Замшева модель всередині утеплена м'яким хутром у розмірі сорок, додаткові устілки. Ця модель також утеплена зимова у розмірі сорок, до неї також ідуть додаткові устілки. Утеплені кросівки, матеріал замша у сорок шостому розмірі. Така ж модель в чорно-сірому кольорі утеплена у розмірі сорок один. Чоловічі кросівки шкіряні, дуже симпатична, зручна, легка модель, представлена у розмірі сорок чотири. Чорні кросівки шкіряні у розмірі сорок чотири. Ця модель у розмірі сорок два, м'яка шкіра, дуже легенькі. Утеплені, цікаві стильні мокасіни у розмірі сорок два.
Ця модель представлена у розмірі тридцять шість. Це є весняно-літня модель, матеріал сіточка. Шкіряні чоловічі мокасини, дуже м'яка шкіра, розмір сорок шість. Ця модель у сорок другому розмірі, шкіра, розмір сорок один. Ця модель у розмірі тридцять шість.